Мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива.
Дорогі діти, шановні присутні, сьогодні у нас незвичайний день. Починаючи з 1997 року, указом Президента України 9 листопада святкується як День української мови і писемності.
Радісно й святково,
гордо й велично.
Ми мову солов'їну несем в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що світ дарує.
В ній серця насолода, моєї долі крила, вона барвиста мова, батьківський заповіт, у ній душа народу і непоборна сила, у ній не згасне пісня, що лине з роду в рід.
Вона в серці сяє, у ній про віки течія.
Вона промениста, Така життєдайна і праведно чиста.
Це батьківська мова.
Це мова моя.
Мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.